До Фонду підтримки енергетики України МЗС Данії перерахує додатковий грант розміром близько 4,7 мільйони євро для швидкого відновлення об'єктів критичної енергетичної інфраструктури на прифронтових Миколаївщині та Харківщині. Про це сповіщає Міністерство енергетики. У повідомленні йдеться: Данія стала першим спонсором Фонду підтримки енергетики України, зробивши внесок для відновлення української енергетики ще у квітні 2022 року. Ми щиро дякуємо партнерам за цю незмінну позицію і продовження підтримки, зауважив міністр Герман Галущенко. Сукупна сума перерахованих та анонсованих внесків до фонду становить понад 551 мільйон євро.